Дати діткам все ж відчути дитинство навіть попри війну. Така мета простору «Спільно», який працює при Тернопільській катедрі. Сюди малеча може прийти будь-коли, аби погратися з аніматорами та між собою. Можна тут навіть проконсультуватися з лікарем.
Цей проєкт націлений найперше на дітей. Дуже важливо, щоб діти відчували цю потребу бути щасливими. Вони відчували себе щасливими зараз, попри будь-які обставини, які відбуваються навколо, мати можливість побавитися, мати можливість провести з користю час, бо плануємо дуже багато різних ініціатив, запрошуємо різних тренерів, фітнес-тренер, вокальні тренери, психологи, які будуть займатися з дітьми, які будуть проводити певні курси, певні майстер-класи, арт-терапії. Дуже важливо, щоб діти, які будуть приходити сюди, відчували себе потрібними, відчували себе щасливими.
А маленьким відвідувачам простору така локація явно до вподоби. Усі весело та захоплено граються між собою, складають кубики, випробовують нові машинки на міцність або ж просто насолоджуються кульками у басейні.
Я був в церкві і побачив, що тут заходять діти, і я вирішив теж зайти.
Як тобі?
Добре. Подобається. Кухня, басейн.
Щаслива малеча, задоволені батьки. Нам кажуть, до вподоби, що при катедрі відкрили місце, де дітки можуть побавитися під час і після богослужінь.
І діти можуть чогось нового навчитись. Ну і батьки теж, я думаю, біля дітей.
Я думаю, що це дуже корисно, коли батьки можуть нормально помолитися, то діти відпочити і погратися.
Відкритий простір «Спільно» при катедрі щодня з 10 ранку по 16 дня.